Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошуємо підписатися і приєднатися до нас та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас пісне таке печиво на розсолі. От таке воно ніжне, розсипчасте, таке просто, дивіться, просто сиплесі. А смачнюще таке. Просто раджу вам приготувати. Якщо не маєте розсолу, можна готувати на мінеральній воді. Не маєте мінеральної води, можете готувати просто на воді, але тоді будете давати до соди, гасити треба соду тоді, якщо на простій воді. Так що давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібний отакий огірковий розсол. Це в мене мариновані огірочки. Отут я підогріла його, він теплий. І вливаємо 1,5 стакана. Отак неповний другий стаканчик розсолу. Добавляємо до розсолу цього теплого зразу соду і розмішуємо. Пів чайної ложки соди. Розмішуємо. Добавляємо 120 у мене грам цукру. Ви можете більше давати, 120 грам цукру у мене. І знову розмішуємо, щоб розчинився. Даємо олії. Знову такий стаканчик і другий. Неповний так, як розсолу. Пів такого стакана 250 грамового. І знову розмішуємо. Можна робити і на воді, щоб розчинився. Тепер будемо додавати муку. Муки у мене тут є 500 грам. І даємо ще рівну чайну ложку розпушувача.
Тут ми залишаємо ось скільки на підпил. Ось таке тісто будемо мати. Може, тут трошки його так. І залишаємо це тісто на 15 півгодини у холоді. Тісто вже відстоялося, воно трохи холодне. Тепер ми підсипаємо трошки муки і будемо його розтачувати. І таке воно файне, таке ніжне. Будемо вирізувати ось такі кружельця. Ось такі во. Це все заберемо. А тепер будемо формувати ось так. У мене тут яблучне повидло є таке густе. Ось дивіться, яке. Кладемо, ось так формуємо. Беремо ці два кусочки отак докупи, збираємо, а цей підбираємо і робимо такий трикутник. Ось так. Ось такий трикутник. І складаємо на бляшку. Ще раз покажу. Трошки беремо повидла. Дві сторони отак докупи, а цю після підгинаємо І отако. Робимо такий трикутничок. Ось такі будуть у нас печиво таке. Трикутнички такі будуть. А з цього тіста, що сі залишило, буду далі і будемо випікати при 180 градусів приблизно 15 хвилин. До зарум'янення. Не треба їх багато пересушувати, аби вони не були сухі. Ось такі вийшли у нас трикутнички. Ми їх позбираємо. Ще гарячі. Ми їх припудримо ще трошки пудрою. Це з одної у нас бляшки, а друга ще сі допікає. Зараз. Ось скільки вийшло у нас такого печива. Ще я підтрушу трошки їх пудрою. Отако. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Ще я вам покажу ці гарячі, котрі, дивіться, які вони дуже ніжні, які вони гарні, які вони дуже смачні. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!